Для приготування заварного крема на манці нам знадобляться такі інгредієнти: 500 мл молока свіжого, 50 г манки, 150 г цукру та 250 г масла вершкового, ванільна есенція або ванільний цукор. Беру каструльку з товстим дном, наливаю пів літри молочка, всипаю одразу весь цукор та всю манку. Перемішую і відправляю на вогонь. Далеко не відходжу, постійно помішую до закипання. Манка закипіла, і з цього моменту буду проварювати 5 хвилин, помішуючи постійно. Готову зварену манку переливаю в якусь тарілочку, мисочку. Далі беру харчову плівку і ось так впритул до манки, аби в манці не утворилася шкірочка. Ось так. Манка повністю охолола, це вже у мене другий день, вона постояла у мене всю ніч в холодильнику. Перед тим, як збивати крем, я дістала масло та манку з холодильника за 2 години до взбивання крему. Скоринки немає. Ріжу ось так манку. Ось вона такої густої консистенції, але не хвилюйтеся, міксером все розіб'ється. І масло також ось таке м'яке. Далі беру зручну мисочку, в якій буду збивати крем. Перекладаю масло. Масло у мене 82,5% жирності. Та буду збивати до біла. Масло потрібно збивати ось до такої пишності. Тепер порціями буду додавати манку. І взбивати невеличкими порціями. Додавала манку в 5 етапів. І додам трошки ванільного екстракту або ванільного цукру, що у вас є. Все, крем готовий. Ось він такий пишний, ніжний.
Крем виходить пухкий, щільної структури, з ним легко працювати. Але якщо вам потрібні прикраси на торт, то з цього крему можна зробити лише нескладні візерунки або ободки. Та все ж, якщо ви будете прикрашати ним торт, то крем перед використанням краще поставити до холодильника, аби масло трохи схопилося та візерунки виглядали більш гарно. На смак крем в міру солодкий, не приторно солодкий. Та все ж, якщо ви не полюбляєте солодке, цукру можна зменшити до 100 грамів. Крем приємного ванільного смаку. Та якщо ви не розповісте, що він з манки, то і ніхто і не здогадається. Бажаю вам смачних та вдалих тортів. Радуйте свою родину смаколиками. Ну а в мене наразі все. Всім дякую за увагу та підтримку. Сподобався рецепт? Оцініть відео вподобайкою. Напишіть свої враження від крему в коментарях. Мені буде дуже приємно. Та до зустрічі у наступному відео!